Відновлена робота і швидкісного трамваю на Троєщині. З вчорашнього вечора спецтехніка розчищала рейки від снігу. Загалом служби Києва у посиленому режимі працювали всю ніч. Комунальникам допомагали військові та приватні промислові підприємства, які надали свою техніку і людей. Їм вдалося вивільнити застряглі фури та комунальний транспорт на проспекті Перемоги. Опівночі затор із великогабаритних машин був практично ліквідований, і їх групами пропускали у місто.
На проспекті Побєди ви бачите, що вже всі машини рухаються вільно. Вже, в принципі, прибрали майже всі тролейбуси, які були, майже всі великогрузні автомобілі. Прибрали вже більше 70 автомобілів на проспекті Побєди легкових. І зараз ведемо розчистку. Але, в принципі, ще є велика проблема. Там, де розчистили на другій полосі, водії залишили свої автівки, і потім зараз приходиться ще раз прибирати їх на нову розчищену територію.